Власне, територія заказника Козинський, от, яка має охоронятися як заповідний об'єкт. От, тобто тут заборонено будь-яку діяльність господарську, зокрема викошування трави, будь-які будівельні роботи. Тобто тут можна фактично тільки відпочивати, ходити, але нічого не зривати, нічого не робити. Але ми бачимо, що тут фактично відбувається таке масштабне будівництво, риються рови, знищуються озера, намивається пісок, будуються якісь капітальні споруди. Тобто йде таке повномасштабне, повномасштабне будівництво гольф-поля з усією інфраструктурою.
А документи які-небудь у вас є?
Нічого немає.
Ну, а як ви працюєте без документів взагалі? Ну, на якій підставі ви тут перебуваєте? Тут же ж заказник.
Все до керівництва і всі питання до керівництва.
Будинок, от, якщо вірити документам, які в нас є, це територія заказника, забудовник просто заліз на територію заказника. Причому тут площа досить велика, тут близько одного гектара, от, і майже на всю цю площу будується величезний житловий будинок.
Вот. Мы поднимали документы, которые, скажем так, находятся у нас, вот, э, поднимали документы, э, давали запит на Козинскую селищную раду. Вот. На сегодняшний момент я могу сказать, ни мы, ни селищна рада э, селища Козин дозвіл на розміщення будь-якої споруди чи об'єкту, скажімо так, відпочинку не надавали.